ВАСИЛЬ СИМОНЕНКО. Я юності не знав, нудотно і похмуро. Я юності не знав, нудотно і похмуро пройшли мої, можливо, кращі дні. У тісноті і сутінках конури, з думками власними на однині, я не шукав хвилинної утіхи, бо соромітніми здавалися мені вульгарні танці і розмови тихі, п'янке тепло дівочої руки і губи скорчені від сміху. І все було у мене навпаки, коли гриміли духові оркестри і шарпали підлогу каблуки. У мене в роздумах проходили семестри, були зі мною сум і самота. Та ще нудьга й докука ніби сестри, тепер смішні. Дитяча прямота і аскетизм, і холодність уяви, бо сонне серце сполох калата. І та моя відчуженість недавня мене залишила, і я бажаю жить, відкрить на вікнах посірілі ставні, з людьми сміятись, плакать і любить.